Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні чергове відео, чергова саморобка. Це компресор. Декілька відео назад я вже знімав про компресор. Але то був компресор більш потужний, більш тяжкий в виконанні. За основу там була взята зіловська голова. А це маленький, вони предназначені для різного роду робіт. Якщо той великий, можна підключити піскоструй, плазморіз, покрасочний пістолет, то цей робився чисто качати колеса в авто, в скутері, в велосипеді, будь-де. У мене два таких компресора для накачки коліс. Це ось такий китайський взяв, невеличкий. Ну, це більш такий, що можна взяти з собою десь у дорогу, на всякий випадок. Ще я його купляв із-за того, що у мене спускало заднє колесо на скутері. Ніяк не міг зробити, то брав з собою. Ну, а це більш такий домашній варіант, легкий в обслуговуванні і по затратах, якби нічого тут складного нема. З чого він складається, з чого робив? Робив за основу взяти компресор із старого холодильника горизонтального типу, тому що є ще вертикальні такі горшки. Ну, не знаю, чомусь кажуть, що ці більш витриваліші і більш потужніші горизонтального. Того, тому шукав саме горизонтального типу оцей компресор. Реле тут також було, але ж воно вже мінялось, було згоріло, то замовляв, поставив нове. Сама рама, прямоугольник оцей з кутників, це теж з холодильника, так цей компресор на цій рамі був. Доварював тільки ручку з резиновою вставкою, щоб не давило в руку. І доварював оці стійки, щоб додати катушку для провода, щоб не розматувати переноску. У мене зразу стоїть тут, ну, якби вбудована переноска, так можна сказати, в цьому компресорі. Ручка з м'ясорубки. Ця трубка пластикова, це трубка із старого пилососу.
Стоїть манометр. Манометр знайшов, не, не пам'ятаю, що він. Совдеповський на десять кілограм на сантиметр кубічний. Е, фільтр автомобільний бензиновий. Ну, якби, ну і, і шланг, щоб можна було під'єднувати до колеса. Все, нічого складного немає. Так, е, першочергою, коли розібрав холодильник, зняв цей компресор, першочергово поміняв мастило. Тут є зливна пробка, розкручував, злив старе і залив, не пам'ятаю, маб-, не на-, наче двісті мілілітрів масла сюди влізло. Заливав звичайне десять ве сорок, таке як лю в автомобіль. Так, поміняв мастило, е, оприділився, де вхід, де вихід, тобто де всасує, де видає на вихід. На, на вхід поставив фільтр, щоб не засмоктувало всякий пил, бруд і так далі. На вихід протягнув, зараз піднесу ближче камеру, протягнув шланг, поставив тройничок, поставив манометр і підс-, під'єднав отакий шланг. Так, все. Е, далі провода ті, що виходять з реле, вони йшли на двісті двадцять, це рідний провод, я його так і, і не трогав. Сюди просто підключив вилку. Знайшов отаку пластикову катушку, під-, під'єднав розетку і провода. Тут у мене десь, е, по-моєму, метрів п'ятнадцять-двадцять провода. один і п'ять на два. Все, розматуємо. Зараз покажу, як він функціонує. Розматую, підключу. Так, під'єднав провод, вмикаємо вилку в розетку, все, він працює. Працює дуже тихенько.
Я тут приготував камеру. Працює доволі бодро. Максимальний тиск, який він може накачати, я не пам'ятаю. Зараз поднесу камеру, подивимося, перекрию шланги, подивимось, скільки він може накачати. Ага, так, не пере... Бачите, десяточку качає. Тут ось тройничок з тормозов ВАЗ класика. Все. Один вход, манометр і виход. Тройничок цей коштує копійки. Ну, ви бачили, друзі, десять кілограм накачав легко. Погано манометр у мене тільки до десяти, ну але ж він більше для цього компресора він більше і не потрібний. Ну, я думаю, що атмосфер п'ятнадцять він би додавив. Так що, якщо у когось є вдома техніка, можете робити, дуже корисна річ, набагато легше, чим качати насосом ручним чи ножним. Шукайте старі холодильники, я думаю, вони ще є в продажі, є на металоприйомці. Ось цей компресор я купив на металоприйомці, якраз натрапив, тому що, я ж кажу, шукав саме горизонтальний. Коли не приїду, цих горшків більш новіших е, хватає, а саме такого більш старого не було. Ну, але ж їздив, їздив, натрапив. Е, саме основне <clears throat> це поміняти масло зразу, щоб він нормально працював. Цей компресор у мене вже працює років вісім.
Поміняв зразу мастило. Все, більш я за вісім років нічого йому не робив. Чим він удобний, що можна взяти за ручку, понести куди завгодно. Я вже казав, що той здоровий зіловський, ну він на колесах, його теж можна перекатувати. Ну, але ж коли треба швидко десь підкачати колесо в велосипеді, то не буду з города, з-під навіса тягнути у двір той компресор. Цей легенький, ну як легенький, відносно, важить він кілограм десять. Взяв, поніс, розмотав провод, все. Зручна річ, рекомендую, кого нема, робіть, нічого складного. Я думаю, що в кожному господарстві повинна бути така річ. На завершення хочу всім подякувати. Буду надалі знімати. Є ще багато саморобок, є чим займатися, тому думаю, що буде цікаво. На цьому хочу побажати всім здоров'я, всім нам миру, гарного настрою. До нових зустрічей. Всім пока.